Слава Україні! Підписуйтесь на наш телеграм-канал. Міністр оборони України Олексій Резніков сказав, що він був одним із лідерів, які не вірили в наближення повномасштабного штурму. 22 лютого Резніков розмовляв телефоном зі своїм колегою в Білорусі Віктором Хреніним, який пообіцяв, що російські війська на території Білорусі не вторгнуться, давши слово офіцера. І він був брехуном, сказав Резніков. Через 2 дня після того, як вторгнення почалося, двоє чоловіків знову заговорили. Резніков почув на іншому кінці дроту нервовий і незграбний голос. Білоруський міністр сказав, що передає послання свого російського колеги Сергія Шойгу. Якщо Україна підпише акт про капітуляцію, вторгнення припиниться. Резніков сказав, що відповів: «Я готовий прийняти капітуляцію з російської сторони». Скільки таких гнилої самовпевненості було тоді в РФ і якими цинічними боягузами вони виглядають зараз, бо ми вміло даємо їм відсіч, розбиваючи кожен такий незграбний батальйон ваньок. Жодна армія світу не має стільки внутрішньої сили, як українська. Це саме козацький відважний дух, навіть не фізичні навички допомагають стирати в пил все, що хоч трохи причетне до Росії. Крізь століття цієї люті ми назбирали багато. Як писав Вашингтон Пост, якби росіяни змогли захопити владу в Україні або принаймні змусили уряд бігти в паніці, захист країни швидко пав би. Москва прагнула встановити маріонетковий уряд. Таким був план Кремля. Натомість те, що сталося у Києві та його околицях у наступні дні, стало найбільшою зовнішньою помилкою за 22-річне правління президента Росії Володимира Путіна. Його напад на місто, області і всю країну загалом миттєво змінив архітектуру безпеки Європи проти Москви та ізолював його країну до ступеня небаченого з часів холодної війни. На подив усього світу наступ на українську столицю закінчився принизливим відступом, який оголив глибокі системні проблеми в російській армії, на відновлення якої він витратив мільярди. Цікаво лиш на цеглу яких розкішних маєтків його посіпак вони пішли ті самі мільярди. Але в цьому й весь сенс цієї недолугої нації. Варто зазначити, що окупанти марно надіялись на те, що в нас мало зброї було на початку. В нас було величезне бажання волі й свободи, бо то наша земля, нашою вона й залишиться. Українські чорноземи застрягнуть в горлянці росіян, перекривши їм дихання, адже кожен клаптик українських територій їм не перейде. Вибір, зроблений Москвою після кількох місяців удаваної дипломатії, гри в жертву та брехні на міжнародній арені, був нижчим за всяку гідність, вважав тоді Зеленський. Він був упевнений, що українці поділяють його лють, що вони будуть битися. Наша влада змогла консолідувати всіх і все навколо єдиної мети – перемога, ставши при цьому втіленням єдності та беззаперечної ненависті до ворога. З цим погоджуються і наші партнери. За сьогодні пролунало чимало гучних та дружніх привітань від усіх країн світу. Добре, що Європа таки усвідомила, що за 72 години ми не здались, але вже на шостий місяць війни здається вся диктаторська і цинічна машина РФ. Вони не говорять про це відкрито, але вже помітно, як руйнуються всі їхні хворі мрії про те, щоб бути почутим у світі. Україна може перемогти у цій війні, і Україна буде переможцем у цій боротьбі. У цьому запевнив голова військового комітету НАТО адмірал Роб Бауер, вітаючи військовослужбовців України з Днем Незалежності. З вашим стратегічним баченням та практичною тактичною майстерністю ви знову і знову переграєте вашого супротивника. Російські сили не мають розуміння, за що вони воюють. Ви знаєте, ви боретеся за саму цивілізацію. Ваша сила та стійкість вразили світ. Ми бачимо це на прикладі українського солдата, який підірвав себе разом з Генічеським мостом, щоб не допустити просування російських військ. Ми бачимо це в тому, з якою блискавичною швидкістю та ефективністю українські військові опановують нові озброєння. Ми бачимо це в тисячах добровольців, які вирішили воювати пліч-о-пліч з вами. Ми бачимо це в армії звичайних українців, що робить все можливе, щоб допомогти, навіть прибираючи міни голими руками. Брати і сестри по зброї, ми вітаємо вашу відвагу. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал Блог Разумовського, тисніть на дзвіночок, також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.